Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Я сьогодні до вас з рецептом тортика, тортик Наполеон. Сьогодні ділюсь улюбленим рецептом своєї родини. Дуже смачний торт. Готуйте, насолоджуйтесь, сподіваюсь, вам сподобається. Розпочинаємо. В зручну ємність відправляємо борошно, борошно через сито 380 грамів. Приблизно. В рамках 2 столових ложок може бути розбіжність. Можна дати спочатку трішки менше борошна, а потім додати ще, тому що у всіх різне борошно. 380 грамів борошна, додаємо дрібочку солі, додаємо 2 столові ложки без гірки цукру і все це ретельно руками або ложкою перемішуємо. Тепер сюди додаємо 100 грамів вершкового масла. У мене ось таке нарізане на шматочки. Можна натирати на тертку, якщо вам так зручніше. Я ось нарізаю на шматочки, воно в мене холодне, відразу з холодильника, і додаємо. І тепер швиденько ручками робимо крихту. Якщо у вас є чаша з ножами, то можна все це перемістити туди і зробити швидко крихту, як кому зручно при наявності обладнання. Я ось так роблю ось таку неоднорідну крихту. Головне, дуже довго тут не працювати, щоб ви не дуже довго місили тісто руками. Робимо невелику таку ось ямку, сюди відправляємо одне холодне яйце і 120 грамів сметани. Весь рецепт з кількістю в ложках, в стаканах ви знайдете в описі під відео, зможете приготувати навіть без вагів. Відправляємо пів чайної ложечки харчової соди, її бажано погасити або оцтом, або лимонним соком, що у вас буде. І тепер уже вмішуємо ці всі вологі інгредієнти в сухі. Можна спочатку перемішати вилкою, а потім уже підключаємо ручки. Потрібно все це об'єднати і зробити ось таку кульку тіста. Головне, довго не вимішувати. Нам потрібно просто все це об'єднати в одну кульку. І не вимішувати для того, щоб тісто в результаті у вас було максимально таким тоді крихким і дуже таким смачним, листковим. Тому на цьому етапі тісто довго руками не вимішуємо, а просто його збираємо ось таку грудочку. Ось таке дуже ніжне тісто у вас має вийти. Я його залишаю в цій самій ємності, накриваю зверху або пакетиком, або харчовою плівочкою, залишаємо в холодильнику, хоча б на півгодинки, щоб нам було зручніше розкачувати коржі. Можна на 15-20 хвилин в морозилку, якщо у вас немає часу. Витягуємо тісто і тепер його розділяємо на необхідну кількість частин, в залежності від діаметра форми. У мене сьогодні буде тортик діаметром 24 см, у мене вийшло всього 9 коржів такого діаметра і ще трішки менший корж, який я відправила на обсипку. Я формую, розділяю на шматочки, їх округляю і всі ці шматочки відправляю в холодильник, по одному витягую і розкочую. Духовку розігріта на 220 градусів, верх-низ без конвекції, коли у вас вона вже буде гарно розігріта, формуємо перший корж. Можна відразу розкочувати на пергаменті. Беріть пергамент з антипригарним покриттям. Це важливо, щоб у вас нічого ніде не приставало.
І розкочуємо. У мене буде 24 см тарілочка, я ось так розкатала, вирізала, вилочку обов'язково наколіть і відправляємо швиденько випікатися. 4-5 хвилин при 220 градусів, але потрібно орієнтуватись на свою духовку. Корж має так приємно зарум'янитись, не темний бути, а так приємно рум'яним. Я всього використовую два листа пергаменту, поки один корж випікається, інший формую. Той випікся, знімаємо відразу його на якусь тарілочку або на якесь блюдо красиве і відправляємо відразу випікатись наступний корж. Все це відбувається дуже швидко, конвеєром. До речі, коржі ви можете викладати один на одного, вони не пристають, прекрасно зберігаються, їх можна завчасно спекти, а потім уже на якийсь другий, третій день формувати тортик. А можна відразу. У мене сьогодні буде варіант відразу, але, як правило, я їх готую завчасно і потім уже перемащую кремом. Коржі не накривайте нічим, можна зберігати при кімнатній температурі навіть до неділі. Коли ми перепекли всі наші коржі, можна вже готувати крем. Крем буде смачний, заварний крем. Беремо каструльку з товстим дном, це важливо, щоб у вас ніде нічого не поприставало. Наливаємо сюди 1 літр молока і ставимо на середній вогонь. Даємо, щоб молоко трішки підігрілося. Паралельно беремо 2 середніх яйця, неважливо якої температури, можна відразу з холодильника, додаємо цукор. Я додаю 140 грамів цукру, це такий помірно солодкий варіант. Якщо любите гарно солодкий, додавайте цілий стакан, тобто 200 грамів. Тут уже все за смаком. Додаю 2 столові ложки з помірною гіркою борошна і 2 столові ложки з помірною гіркою кукурудзяного крохмалу. Якщо у вас картопляний, не підходить. Якщо немає кукурудзяного крохмалу, використовуйте тоді 4 столові ложки з помірною гіркою борошна. Все це вінчиком ретельно перемішуємо, розбиваємо всі грудочки і коли у нас молочко стало тепленьким, наливаємо сюди близько одного стакана. Тут на око, тут не потрібно прям важити щось, просто додали трішки молока і все це ретельно перемішали, щоб у вас маса була однорідною. І тепер всю цю масу вливаємо до молока. Ставимо вогонь середній і не відходимо, помішуючи вінчиком, доводимо цю масу до загустіння спочатку. Коли ви побачите, що маса починає загустівати, ставимо вогонь маленький і постійно помішуючи, дамо крему закипіти, щоб у вас пішли перші бульки, і від цього моменту ще одну хвилину проварюємо. Це важливо, щоб заварилось борошно, крохмал, і у вас не було ніякого присмаку борошна чи крохмалу. Знімаємо крем, все це сталося, знімаємо крем, додаю я цілий пакетик ванільного цукру, якщо у вас ванілін, то лише дрібочку. І по рецепту на цьому етапі можна додати ще 50 грамів вершкового масла, можна навіть з холодильника. Я цього не роблю, хочу, щоб сьогодні мій Наполеон був максимально таким нежирним, і я часто так практикую, спробуйте і так, і так. Мені подобається навіть без вершкового масла в кремі, це дуже смачно.
Все, наш крем готовий. Тепер важливий момент. Даємо йому охолонути буквально 5-10 хвилин, не довше, він має бути ще гарячим. І вже коли він ще гарячий, ми формуємо наш Наполеон, збираємо докупи. На низ трішки крему, щоб вас зафіксувалось, беремо якусь тарілку або підложку, що у вас буде трішки крему, перший корж. І тепер викладаємо гарячий крем, це важливо. Наверх викладаємо наступний корж. Тут важливо, що ви не потрібно дуже притискати, щоб вони там хрумтіли, вони повинні паралельно поступово зволожитися і у вас пропитатись. Тому ось так просто викладаємо, не треба прижимати, викладаємо доверху. Корж, крем, корж, крем. Потім оці всі по боки, все, що у вас виплило, можна ще змастити верх і бока тортика, і на цьому етапі я йому даю трішки схопитися. А потім уже роблю крихту і покриваю зверху, щоб у вас вона не поплила. Я навіть для цього, можливо, ставлю 10 хвилин в холодильник, щоб він трішки так, як ніби схопився, а потім уже роблю крихту з того коржа, який в мене маленький, і покриваю зверху. Далі вам потрібно дати тортику цьому гарно пропитатися. Якщо у вас потрібно, в ідеалі на годинку залишити його при кімнатній температурі, тому що він краще так просочиться, а потім забрати в холодильник ще на 4-5 годин. Якщо немає такої можливості, то хоча б витримайте 2 години при кімнатній температурі, щоб він у вас постояв, пропитався, і тоді куштуйте. Тортик надзвичайно смачний, справжній Наполеон. Раджу обов'язково приготувати попереду свята, тому це той тортик, який має бути на вашому святковому столі. Готуйте, насолоджуйте життям, сподіваюсь, рецепт був вам корисним. Якщо це так, ставте лайк, чекаю на них, пишіть, будь ласка, коментар і, звісно, підпишіться на канал. Дякую вам, до зустрічі, пока-пока!